чотирнадцятого листопада міський голова Оксана Вінницька провела прийом громадян з особистих питань. Цього дня до неї звернулися одинадцять першотравенців за допомогою у вирішенні питань щодо поліпшення умов проживання, комунального та соціального характеру, порушення правил торгівлі та дотримання правопорядку у місті. Зокрема, мешканка будинку номер шість по вулиці Шкільна висловила бажання зробити у дворі квіткову клумбу на місці, де зазвичай паркуються автомобілі. Наразі біля будинку ремонтують внутрішньоквартальний проїзд, і жінка сподівається, що міський голова посприяє їй у вирішенні питання. Оксана Рудольфівна доручила виконуючій обов'язки начальника управління комунального господарства та майна Ларисі Черевко обстежити об'єкт та розглянути можливість вирішення питання заявниці. Крім того, управлінню доручено провести розрахунки витрат на ремонт аварійного температурного шву у будинку номер чотири по вулиці Театральній, де у квартирах, за словами заявниці, взимку холодно. Розглянувши звернення громадян, Оксана Вінницька доручила відповідним службам опрацювати означені проблемні питання та надати відповіді городянам, які звернулись за призначенням субсидій та інших соціальних виплат. На прийомі значна кількість звернень стосувалася надання житла та поліпшення житлових умов. Міський голова пояснила городянам, що вільного житла у місті немає, тому що будівництво вже давно не ведеться. Але в результаті тривалої співпраці з німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ в рамках проєкту «Підтримка українських громад у зв'язку зі збільшенням кількості внутрішньо переміщених осіб» у дві тисячі сімнадцятому році планується реконструкція гуртожитку по вулиці Ювілейна. Якщо цей проєкт вдасться реалізувати, житло отримають сорок сімей. шістнадцятого листопада у залі засідань виконкому з професійним святом урочисто привітали працівників місцевих телеканалів та відділень зв'язку. Від імені міського голови Оксани Вінницької, керуюча справами виконкому Надія Гарькава висловила винуватцям свята вдячність за їх багаторічну та самовіддану працю.
Люди цієї професії дуже велику роль грають в нашому сьогоднішньому житті, тому що завдяки ним ми отримуємо інформацію про події в світі, про події в країні, про події в нашому місті. Якщо двадцять років назад ми не могли уявити, що без інтернету ми не зможемо прожити не то що день, навіть годину. Сьогодні свято і журналістів, і операторів, і листонож. Саме ви, завдяки вам, кожна людина отримує право на інформацію. Тож я хотіла б від імені міського голови побажати вам міцного здоров'я, гарного настрою. Для телебачення широкого кола глядачів, для Укртелекому побільше абонентів, фінансового процвітання, всього-всього-всього найкращого.
Надія Миколаївна вручила вітальні листи колективам місцевих приватних телерадіокомпаній «Імпульс» і «Візит».
Окрім того, з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку грамотою виконавчого комітету Першотравенської міської ради нагороджено Олександра Салія, начальника станційно-лінійної дільниці номер сім філії ПАТ «Укртелеком». З нагоди професійного свята та двадцятип'ятиріччя створення телестудії «Імпульс» подяками міського голови відзначені головний редактор та оператор відеозйомки Юрій Фоменко та Максим Найдьон. сімнадцятого листопада під головуванням очільниці міста Оксани Вінницької відбулось позачергове засідання виконавчого комітету Першотравенської міської ради. В порядку денному члени виконкому розглянули десять питань. Про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання в місті Першотравенську доповіла директор Першотравенської М Ж К П Ірина Кривенко. Вона зазначила, що такий крок необхідно зробити, щоб у подальшому місто не відключали від водопостачання через борги. Адже водовід Дніпро-Західний Донбас вже двічі підвищив тариф на водопостачання у травні минулого року і у серпні дві тисячі шістнадцятого року. У той час, як у Першотравенську тариф на воду не коригувався з першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
За период с- действия тарифа э, в значительной мере выросла стоимость услуг водоснабжения. Э, Днепр, Западный Донбасс, как я говорила, с трёх, с трёх гривен семидесяти девяти копеек до пяти гривен восьмидесяти. Я хочу сказать, что это не единственное повышение Д З Д стоимости. Э, Предыдущее повышение э, Д З Д было с первого мая две тысячи пятнадцатого года. Тариф тогда с- э, м, подняли с трёх семидесяти девяти до четырёх шестидесяти восьми, но за этот период измен... ну, не проводили корректировку тарифа. И вот когда эта стоимость увеличилась еще раз первого августа две тысячи шестнадцатого, провели корректировку. Кроме того, изменился размер минимальной заработной платы. В действующем тарифе она была заложена тысяча двести восемнадцать гривен. В настоящий момент до первого декабря действует тысяча четыреста пятьдесят.
Відповідно до рішення виконавчого комітету з третього грудня дві тисячі шістнадцятого року тарифи на послуги з централізованого водопостачання в місті Першотравенську за один кубічний метр становитимуть для населення та бюджетних установ дванадцять гривень вісімдесят чотири копійки, для інших споживачів чотирнадцять гривень шістдесят дві копійки.
И сколько получается теперь для потребителя?
Для потребителя, если вы хотите, с- я понимаю, со стоимостью куба воды, да, ой, а водоотведения, то есть двенадцать восемьдесят четыре плюс пять восемьдесят, который будет действовать с первого декабря, общая стоимость восемнадцать гривен шестьдесят четыре копейки.
Естественно, да, да, вот отведение же. восемнадцать шестьдесят.
Як зауважила Ірина Леонідівна, незважаючи на те, що Першотравенськ знаходиться на значно більшій відстані від Д З Д, ніж Павлоград, там тариф більший, ніж у нашому місті.
Я хочу сказать, что В, в Павлограде со второго августа действует тариф в размере двадцати двух гривен сорока копеек, а именно стоимость кубического метра воды составляет четырнадцать гривен двадцать шесть копеек, стоимость э, одного метра кубического водоотведения восемь гривен четырнадцать копеек.
Також цього дня була затверджена в новій редакції інструкція з діловодства в Першотравенській міській раді та її виконавчому комітеті. Наприкінці засідання члени виконкому заслухали низку питань про прийняття на квартирний облік та визнання наймача житлового приміщення.